Почати.
Давай потім.
Ні, давай ще зараз. І потім. Класно, вона так взяла ключі, 2 місяці в Periscope не сиділа, ніхто навіть не заходить.
Давай. Давай потім.
Ні, зараз теж.
Я зараз хочу щось розказати.
Привіт. О, Андрюш Тішин. Привіт.
Коротше, робив проект. Тобі розказую. Проект. Йому треба було фотки. Типу до проекту.
Це типу такі фотки.
Я на це почала лахати. Лахати і сказала.
Пишіть щось, нам скучно.
Дивись. Давай.
Привіт, какаха. Привіт, не какаха.
А це моя імпровізація.
Мася, не здається 40 користувачів.
О, Боже. Це...
Привіт. Сам зберися, давно пора.
Дивись, дивись.
Я Наталя, а це Мар'яна. Мар'ян, помахай. Це ти?
Та. Але таке старе, що просто таке.
Розказуйте щось.
Два.
Тут гарні. Тут гарні. Неправда. Це з народження не зібраний.
То хто?
Дякую. Каже, що в мене класний акцент. А тільки в мене немає акценту. Взагалі-то у нас нормальна мова, українська. Ви живете в Україні, а говорите по-російськи. Це взагалі бред. Вообще. <laughs> Ти бачила, що написали чи то? Люди, будь ласка, не пишіть таке дурне.
Так. То...
Хто йде гуляти? Салам алейкум, салам, алла, чи як хала. Ми не знаємо вашої мови. Привіт!
Це так само, як
У нас 110 користувачів.
це коли ми були у Франції на цьому Польщі України.
Я не популярна.
І я ж не знаю польську. А Макс щось там.
Ми зібрались у нас в подружки день народження. Я тебе слухаю, слухаю. У нас в подружки день народження.
Алло, алло.
Зараз ідемо, трошки її привітаємо опівночі, облиємо шампанським, тортом і...
Дома поки. Да.
Когда в Харкові будеш?
Не знаю.
Тоді, коли ти в Моршині побуваєш, напевно.
Не знаю, та походу. Походу, да.
Ми з Моршина. Yes, I speak English. Я з Моршина, вона теж з Моршина.
Що-що?
Героям слава! Україні слава!
Де?
В Іри.
Бред, бред якийсь. Я не знаю, я їду всі не.
Маш, напиши лисе, я тобі розкажу. В кого день народження?
А ти де будеш? Стоп! Стій! А ти де? А ви нікуди не збираєтесь їхати?
Так, ми говоримо по-російськи, але у нас рідна мова українська, тому...
Я плану. Він сейф поїхав? Дуже гарно ти до мене говориш. А, ну добре. До кого?
Сірий? Не знаю, не спілкуюся з Сірим.
<laughs> Я забула.
Ми з Моршина, Львівська область, Україна.
А, він в сейф поїхав? А, добре.
Львівська, так. Ну, біля Львова.
Угу. Пам-парам-пам. Пам-парам-парам. Пам-парам-парам-парам-парам.
Питайте щось. Покажи свої мозги, яких в тебе немає. Мені 18, їй теж 18.
18. Короче, не напрягай телефон.
Чого ми не спілкуємось? Ну, тому що так вийшло. Не знаю, погано розійшлися, більше не спілкуємось.
Давай пофілософствуй тут.
В смысле, повілософствує?
Люди, які зустрічалися стільки часу, не можуть залишатися друзями.
Я зараз тут... От, бачите? Може тільки залишатись ворогами.
Чи ворогами, просто, ну...
Так, просто знайомими.
Чому я ж друг?
Ні, ми не лесбіянки, ми просто подружки.
Лесбіянки.
Ні, ми не лесбіянки. Що ти морозиш? Да, привіт. Ми не лесбіянки, щоб цілуватися, алло. Поцілуйтесь.
А світ заховайтеся. Какашка, до какашки.
Ти дзвониш до какашки?
Так.
А що какашка?
І Олександра. Хорош музика.
На якій ти мові розмовляєш? Где какашка? <laughs> Я би сказала, где. То краще промовчу.
Какашка дома. Причаліта в сейфі.
Прикольно. Хто їде в сейф? Дякуємо.
Тихо, чувак впав на ігнор.
О, Ігор Качурка. Привіт, Ігор Качурка, ти чого не спиш?
Какашка ігнорить.
Дитячий час уже давно закінчився. Дуже дякую. Нас спрашуємо чарівні кобєти.
Тобі ти?
Тільки кобєти — це вже старі жінки, а ми ще молоді.
Кобетки.
Не люблю. Біля сейфа драка була вчора, я не знаю. Я що, в сейфі вчора була? Може, це... В сейфі завжди драка. Що за дурне питання? Чого я не сплю? То що ми їдемо святкувати день народження. Ми зморшена.
Нашої третьої подружки.
От крымских татар. Вам тоже. Спасибо. У меня лукавые глазки.
Блядь.
Боже, я твой отец, иди спи, или тебе торба. Мій тато спить уже давно. І мого тата нема перископу. У нього ще нема сенсорного телефону. Він таким не захоплюється. У мене нема сісік, нема що показувати, що непонятного. Було б вже... Ладно, промовчу.
Масіші. Масіші.
Ні, я не була на ігрі. У мене грудь 9 розміру, в неї 8,5.
Ну які? Що?
У мене нема груді, нема що показувати. Привіт!
То хто?
Я не знаю, Мась, у мене зір поганий.
Мінус 9. Буду стоїть телефон зарядки зараз.
Я не побувала ще на неї ні на одній ігрі, Андрюшчишин. У нас все отлично. Прикольний настрій. Надіюсь, так і буде. А у вас? Хто чим займається? Все, твій комп погас. Привіт. Хо-хо. Хо-хо? Ти Дід Мороз чи що? Хо-хо. У нас 303 П, 303 глядачі.
Ікс.
Які? 303. Ставте лайки. І розказуйте щось цікаве. Є, Вака, є. Та все добре, а ви як? Розказуйте, в кого як проходить літо. Ну да, точно. Андрюшин, ти як завжди в тему пишеш. Патімейкер. Нам пишуть патімейкер. До речі, крута пісня. Тільки у всіх уже її підхарює.
До речі, ми сьогодні
Але ми сьогодні будемо її слухати.
будемо її замовляти пару раз, причому.
Ні, ми не в дружніх з ним стосунках. Ну, взагалі в ніяких. Будь ласка, не треба мені писати про це, у мене нове життя.
Що тебе питає? Що тебе питає?
Качурка малий.
Я не знаю, хто це.
А його друг малий. Йому років 13, напевно. Качурка, скільки тобі років?
Він зараз нам не відповість. Розкажіть, кого як проходить літо, хто зараз йде куражити, кого день народження, ми привітаємо онлайн. Да, ми збираємось на день народження, в Стрий, куди? В сейф вроді.
Сейф.
В цю шкатулку.
<laughs> Шкатулку.
Да. В цю шкатулку. А що? А що робити? День народження. В тебе день народження? Вітаємо.
Вітаємо.
Вітаємо. Привітай. Вітаємо. Ага, тобі 15, йому 15 років. Ого, ти вже такий дорослий, нічого собі. Ростеш. А я би хотіла зменшуватися в віці. А де найкраще відпочивати? Єгипет чи Турція, хоча там теракти. Ні, забудьте. Забудьте. Сексі шмексі. Що?
Ти що?
Що?
Ай. Ой.
Ну все, ми ще потім знімемо трансляцію, нам пора виїжджати.